Добрий вечір, вітаю на каналі Залізна барахолка Полтава. Всіх святом, миру, спокою і перемоги нам. Завіз, як завжди, дещо свіженьке, але й дещо є з попередніх відео. Ну, розпочну, напевно, сьогодні з тарілок. З таких тарілок для підгортача. Бачите, вона випукла. Оце дві 400 діаметр по 200 гривень. Це їх пара. Потім неліквід такий. Тут варене, тут ось щось наварене, тут тріснуте є. Всі по 150 гривень. Потім від 420 до 440. Ціна, це діаметр. Ціна 250 гривень штука. Маю тут близько 19 штук. Такий мають вигляд. І ці. Балон 300. Та йтиму вже підряд для кранівників такий набір. Таке потужне кільце. Два гаки 400 гривень. Дріт 1,5 мм. 40 гривень за кілограм. Думаю, що можливо оцинковка, але не впевнений на 100%. Так гнеться. Можливо, оцинковка, але а ну давайте візьмемо ось ржаве таке. Спробувати витерти його. Ну, бачите, витирається. Можливо, десь біля заліза лежала. 40 за кілограм. Маю шайби під болт на 8. Маю їх кількість 40 гривень за кілограм. Кусачки 250 під три види дроту. Потім йдемо до компресора потужного маркування. Ось його. Зараз покажу. Ну, його потрібно потужно крутити. Я думаю, було чути. 3500. Циліндр 4000 від навантажувача. Потім балон аргон. Вон напис аргон. Такий має вигляд з цієї сторони, не гнилий. Тут ось навіть фарба ще залишилась місцями. 2800. Задній міст Балканкар 3500.
Потім вал фугувальний на три ножі. Ножі все в зборі. Ну, тут шків алюмінієвий, але його поклювало. Навіть різали болгаркою. Ну, два останніх в більш-менш нормальному стані. Ціна 700 гривень. Ну, орієнтовно десь 250 ширина барабана. Такі потужні колеса. Тут товщина десятка. Де спиці. Тут навіть товще. Не знаю, з якого це агрегата, прокоментуйте. В одному є таке місце. А решта гусматик в гарному стані. Це не навантажувач електр? Та ні, не думаю. А хоча можливо, можливо. Прокоментуйте, що це колеса можуть бути. Десь я бачив якесь маркування на ньому. Ось ГОСТ 70, 76 є. Тут якийсь напис. 800 штука. Барабан 700, 200 рубанок. Набір веретен для керно саме те. 200 гривень це весь набір. Три пружини потужних таких. Ось для порівняння беру в руку їх. 353 штуки по 50. Такі бабки для клепання коси. Набір з чотирьох пружин. Вони тонші. 300 гривень. І набір із 7 пружин ще тонших. 350 гривень. Залишився ніж один. Він схожий на новий. Ось навіть бачите, пакувальний папір. 250 гривень. Роздатка півтори. Стан шестерень сьогодні буде видніше, так як немає ні дощу, ні снігу. З'явилось в кінці кінців сонце. Потужний шків 1200. Талька працююча. Ну, я думаю, видно, затягує цеп. Півтори. Лещата кузнечні з пружинкою, але без гвинта 800. Корпус плуга 700. І в зборі робочі лещата кузнечні 1200 гривень. Петля, як завжди, 700 гривень. Потім йдемо до підшипників. Підшипники Хорш. Маркування ось. Пара 600 гривень. Знайшов три листи металу.
725 280 560 гривень. Номер 1, номер 2 820 270 590 гривень. І такий самий лист номер 3 590 гривень. Товщина в ньому близько 10 мм. Там не 10, чуть ледь менше. Потім такий гідроциліндр від Куна. Вихід штоку 640, товщина штоку 55, гільза 93, загальна довжина 1850. Зараз покажу невеликий нюанс. Ось. Ціна 1700, той 1000. З ним отакий нюанс. Тут можливий навіть торг. Домкрат потужний. Все крутиться, все піднімається, 800 гривень. Гвинт з гайкою. Не встиг я його почистити. 350. Петля 700 була вже. Ступиці Волга. 1400 пара. Сьогодні підвіз рукавичок таких, ось як на мені. Тут 34 упаковки. Кому потрібно, пишіть. Все це нове. Це мій постачальник рукавиць вже більше 2 років. Упаковка 12 штук, 130 гривень. Це під задатком не продається. Чоловік скинув задаток. Ця річ продається окремо, з неї нічого не продаю. Потім я з цим що робитиму. Оце так як є 3000. Оця річ. Тут регулювання. Крутиться, подає 300, рейка 300 і дві шестерні 300 гривень. Це станок 1 Е61М. Переходимо до двигуна. Двигун залишився один. Вмикаємо. Працює. Із шківом. Кришка, до речі, до нього є. Такий має вигляд. 3300, невеликий торг. Вентилятор 350.
Потім роздатку показав. Та все немов би показав. Кому що сподобалось, пишіть у Viber. Мій номер Viber 066 831 2772. Всі замовлення в Viber. Обов'язково підпишіться на канал не забудьте, поставте вподобайку, якщо сподобалось. До речі, всі наступні відео будуть виходити на годину пізніше. Тобто о 20.00. Відео в середу вже буде 20.00. Приємного перегляду, дякую, на все добре.